Майже удвічі переважає кількість померлих проти народжених на Закарпатті у дві тисячі двадцять четвертому році. Демографічні підсумки року, що минув, підбили у відділі державної реєстрації актів цивільного стану краю.
У двадцять третьому році дітей народилося дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят, у двадцять четвертому – вісім тисяч шістсот п'ятдесят сім. Померло приблизно однакова кількість людей. У двадцять третьому році чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять один, у двадцять четвертому році чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість. Навіть майже, ну так, на, на вісімдесят осіб е, менше померло. З іншими регіонами статистика Закарпаття, слава Богу, набагато краща, тому що великі індустріальні промислові регіони Дніпро, Київ, Київська область, Одеська і Львівська однозначно, ну там дуже велика різниця, деколи буває і втричі. Особливо регіон Дніпропетровської області майже втричі, тому що там можна зрозуміти, тому що там реєструються померлі, особливо воїни.
У лідерах як по народжуваності, так і по смертності на Закарпатті Ужгород, а також Виноградівщина, Тячівщина і Хустщина. Така тенденція має місце з початку повномасштабної війни.
За останні роки, особливо з двадцять другого року, звичайно, що смертність дуже сильно зросла в Закарпатській області, так як і у всій Україні, народження впало. Кількість народжень в Закарпатській області впала в двадцять четвертому році в порівнянні з двадцять третім на тисячу двісті дітей. Так. І я думаю, що це, та статист-, на цю статистику впливає і дуже багато випадків, коли жінки виїхали за кордон і, звичайно, там народжують. Жінки мають можливість пересуватись, перетинати кордон безперешкодно, тому, звичайно, що вони приїжджають в Україну, зустрічаються зі своїми чоловіками і, відповідно, знов виїжджають за кордон.
Статистику народження українців за кордоном ніхто не веде, тому проаналізувати показники наразі неможливо. Хоча, варто додати, зареєстровані одночасно і в українських консульствах діти можуть отримувати соціальну допомогу не тільки в країні, де перебувають, а й в Україні, каже Леся Улинець. Батьки мають пред'явити свідоцтво про народження, а органи соцзахисту нарахують виплати.
Але ці люди е, можуть і реєструвати народження як в органах тої держави, в якій вони знаходяться, так і в українських консульствах на території тих держав. І, звичайно, вони можуть як туди звертатись, так туди. Ця, ці люд, ці діти, які будуть зареєстровані українськими консульствами за кордоном, Україна про них буде знати зразу же. Тобто це все відбувається в наших електронних реєстрах, це все відображається.
Попри те, що ситуація з народжуваністю на Закарпатті краща, ніж у інших регіонах України, до показників природного приросту, а це коли родина має троє і більше дітей, далеко.
Сім'ї приймають рішення про народжування, тому що вони хочуть, щоб продовжити рід, укріпити Ну, там, збільшити свою сім'ю, да, радуватися, насолоджуватися. Для чоловіка це про відповідальність. Зазвичай, так, більше якусь таку відповідальність. Жінки в нас частіше йдуть в декрет, не завжди, але частіше. І тому тут така збільшена відповідальність. Тиск на чоловіків зараз збільшений в много, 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 много того тиску. І тому е, в них не вистачає зараз ресурсу на цю відповідальність. І це зрозуміло. І насправді це дуже чесно.
Психологія жінки тут дещо відрізняється, каже Олена Пітух.
Для жінки завжди е, народження дитини – це прийняти це рішення, бути в злагоді з собою, гарно носити вагітність. Це ж про відсутність стресу і про безпеку. А слово «безпека» зараз для нас, для всіх, це дуже тригерне слово. І тому для жінок це зараз так трошки ніби не на часі. Тому що розслабитися, гарно носити вагітність, прийняти ту, ну, там, декрет, рік, два, три, да, скільки би це не було. Для цього потрібно мати стабільність, таку опору. Зараз, на жаль, ми цього не маємо. Тому зрозуміло, що багато сімей обирає зараз почекати з народженням.
Проте є й категорія закарпатців, які зовсім по-іншому приймають рішення щодо народження дітей у родині під час війни, каже психологиня.
Хтось вибирає зовсім інакше, да? Хтось навпаки народжує другу, третю дитину. І їхній інстинкт виживання навпаки, в війну, кажуть, навпаки, люди більше народжують дітей. Тому що хтось вважає, що навпаки треба більше народжувати українців, щоб нас було більше, збільшувати сім'ю. Тому дуже-дуже по-різному, в залежності від того, яка опора, який досвід до того сім'я мала. Якщо це молода сім'я, то в залежності від того, який вік партнерів в сім'ї. Це все також дуже сильно впливає на те, чи планували до того, чи не планували. Тобто, якщо це молода сім'я, вони можуть ще почекати. Да? Якщо сім'я, яка ще там, наприклад, трошки старша, да, то у них ще якісь медичні покази є, да, і вони більше
Крім безпеки, серед факторів впливу на користь поповнення в сім'ї також відчуття комфорту та фінансова ситуація у ракурсі можливості одному з подружжя не працювати.